В обласній раді затвердили пооб'єктний розподіл бюджету розвитку. Його загальний розмір не менше двадцяти семи мільйонів гривень. Левову частку цих коштів, понад одинадцять мільйонів, зважаючи на попередні наміри губернатора та голови облради, спрямують на оновлення лікарського обладнання, адже дві тисячі одинадцятий оголошений на Прикарпатті роком медицини.
На медицину були спрямовані кошти, подана пропозиція управління охорони здоров'я на обладнання. Це є рентген-апарати, це є медичне обладнання на станцію переливання крові, це те, що саме необхідне сьогодні для нашої області. Медики краще знають, що їм треба, але це не ремонти. Ремонти є у нас також у бюджеті розвитку, але вони не статті на обладнання з бюджету розвитку, а вони йдуть з тих дев'ять з половиною мільйонів, які є друга, друга порція бюджету розвитку.
Решту коштів з бюджету розвитку скерують на капітальний ремонт закладів культури, освіти та медицини, а також будівництво нових споруд. Здебільшого це об'єкти, які планують ввести у експлуатацію найближчим часом та співфінансують з державної казни. Також депутати склали окремий список робіт, які будуть фінансуватися коштом перевиконання бюджету.
Цей перелік дуже добре, що затверджує, тому що ми маємо можливість провести тендерні, тендерну процедуру. Ви сьогодні знаєте, що тендерна процедура – це тривалий час, і тому, коли ми проведемо тендерну процедуру, я думаю, що кошти, якщо вони навіть не будуть всі профінансовані у дві тисячі одинадцятому році, то все одно виконання робіт почнеться, ми е, зробимо якийсь заділ, і в дві тисячі дванадцятому році вони будуть профінансовані, ці об'єкти обов'язково будуть профінансовані, і в дві тисячі дванадцятому році вони будуть завершені.
Загалом у бюджеті розвитку по лінії будівництва і капітального ремонту здійснять заходи на тридцяти об'єктах у різних районах області.